Усім доброго ранку. Сьогодні 7 число, 7 січня. Подивіться, як сонце піднімається, яке небо. Там десь далеко у нас в церкві дзвони б'ють, по телефону не чути. Видно, правилось. Чи так, не знаю. Я до церкви не хожу, але чую, що дзвонить. Небо таке. Там вон темно ще. Камера всього не показує, але ранок особливий. На дворі тепло, десь 1 градус морозу всього. Трошки випало снігу. Да. Хочу вам трішки розповісти про коліуси, тому що мене люди вже питають, чи я буду продавати свою колекцію коліусів. Так, буду, але навесні. Навесні, тому що, ну, по-перше, вони ще не мають тої краси, якої вони володіють. Вони в мене хоч і з підсвіткою, але все одно вони не мають тої яскравості зараз. Взагалі коліуси на зиму втрачають свій окрас, тому що вони люблять дуже-дуже багато сонця. Чому я і говорила в інших відео, що їх добре садити в кашпо, І ставити на сонце, і в той час, як інші квіти горять, не витримують теперішнього сонця, то коліуси себе, ну, відчувають доволі нормально. Навіть якщо ви забули полити, вони, у мене тут зараз, вони, ну, листя опускаються, але коли ви поляєте, воно опять піднімається і вони далі себе нормально почувають. Вони їх не трогають шкідники, тому кропити їх не потрібно. Вони доволі гарне доповнення до клумб і композицій, тому що в них коренева мілка. Вони не потребують багато ґрунту, щоб вирости великими. І не будуть заважати іншим рослинам, які ростуть з ними в горщику. Ще що можу сказати? Ну, пересилка також може бути переохолодження, і не всі коліуси можуть тоді доїхати, бо я замовляла була теж нові сорта, то деякі все-таки пропали. Да, мені переслали, но черенки я замовляла, то скільки десь 5 штук пропало. Вони не то, що змерзли, вони просто стояли, стояли в землі, вкорінювалися і пропали, все одно не пустили корня і не було їх. Ось ви наблюдаєте оце, да, ці кольори, але це не їх кольори, насправді. Зараз вам покажу. Можливо, десь тут я побачу. Ага, зараз. Дивіться. Ось бачите, ось листок який. Це ще з цих листочків, що були осінню. А ось цей уже зараз виріс. Бачите, він просто зелений там з вкрапленнями. І свою варігатність вони не показують зараз. Оце другий сорт. Тоже. Воно схоже на ці, але це зовсім інше. Далі, вон теж, бачите, воно там ярко-червоне з зеленим листям, ну, по краям.
Але воно все, ну, ніби як однакове. Тому зараз коліуси висилати, ну, нема резону. Тому хто хоче, може бронювати. Я записую, бо тому що в мене невелика, ну, так як в тепличників багато, багато всяких цих, багато місця і багато рослин таких. Тому, хто хоче, ви мені напишіть, я вас запишу і, ну, забронюєте. Це ампельний коліус. Він у мене тут в горщику росте, а тут в мене вже просто не було місця, він у мене всю зиму у воді ось тут стоїть. Я їх потім весною розсажу. І воно дуже швидко наростає. Так як петунія ампельна, великий кущ до осені, дуже великий виростає. Його, я не знаю, ну, можна з петунією, тому що в нього, але з якимись білими квітами садити, жовтими, тому що він червоний з отаким маленьким зеленим забарвленням по краях. Ну, він червоний. Тут в мене, от дивіться, теж, бачите, от таке листя. А вже тут він йде от таке листя. Хоч і підсвітка світить нормально, але все одно трохи щось не вистачає. Є ось такий. Ви уявляєте, як він літом набере свій колір? Жовтий, зелений, червоний, ще й з білим. Його взагалі окремо садити. Цей буде літом просто світло-салатовий. Яскраво світло-салатовий. Є такий теж з рябеньким таким він буде. Є ось такий. У мене багато кольорів, сорти, верніше. Я їх всіх назв не знаю. Я просто в них закохана, назви мені не принципові. Якщо захочете, ну, потім спишемось, я вам на Viber поскидаю кольори, ви собі виберете, які вам потрібні, і тоді вишлю. От, дивіться, яка красота теж, бачите? Яке листя, а яке воно зараз? Ну, нема резону. А тут ще таке. А тут таке листя було, а це він росте такий от зараз. Ну, Багато-багато є різних сортів. Ось цей красивий такий. Я уявляю, ну, літом він взагалі теж буде безподобний. Та кожний коліус дуже прекрасний по-своєму. І так вони ніби всі однакові получаються, а коли літо буде, вони будуть мати, кожний проявить себе. І тоді я зможу вам відправляти. Ще в мене там на верхній поличці ці коліуси також. Так що, якщо хто хоче, можете замовляти, бо бачу по цих сайтах, я кожен раз стараюсь поповнити свою колекцію, то коліуси розбираю дуже швидко. Застати новий сорт важко. У мене тут їх, не знаю, набралося вже, мабуть, 40 сортів є. Дуже набрати їх, застати дуже важко, тому якщо я виставлю тоді, коли я буду продавати їх уже, їх, я думаю, швидко розберуть. Тому хто хоче, може забронювати. Вон ще там є один сорт. Вон, бачите, що він там? Ага, вершечок. Щось вершечок. Ну, він живий, відпустить з боків. Ще якийсь інший сорт. Треба буде до нього доглянути. Так, то вони неприхотливі. Вони в мене тут в кімнаті, там вон двері зразу на двір, віранда називається у нас в частному домі. Тут температура від 18 може бути ночі, а днем тут 20 градусів тепла. От, і вони в мене в такій, тут стоять собі нормально. От. І зимують. Можна на підвіконні, можна так десь в кімнаті ставити, але при нехватці світла вони витягуються. Тому краще, хто хоче, то там, ну, на підвіконні можете собі садити, ставити їх. У мене там на підвіконні теж все заложено. Ось такий є сорт. Вон такий є сорт.
І ще чекаю насіння нових сортів. Там в мене буде дракон, коліус сорт. Буду висівати. І на весну в мене буде ще більше колекції. Тому пишіть, я вас запишу і потім відпишу, коли я буду їх виставляти на продаж. На цьому все. Всім бажаю всього найкращого і до нових зустрічей.